Всім привіт! У нас зараз йдуть дощі, тому ми працюємо якби в приміщенні. Зараз вам все покажу. Ось бачите, недаремно я прибирав гору, бо тут утворилася така майстерня. Це рамки, а це вулики. Це вже ми скільки вуликів зібрали. Ось хтось питав, чи в нас є бджоли. Так, в нас є бджоли. От, і ми давно думали розширятися, але якби стояло питання в тому, якою системою ми будемо працювати, тобто якими вуликами. Ми багато думали, оцінювали, яка в нас медова база, так скажемо. Думали, як ми будемо кочувати, чи ми будемо кочувати, і де ми будемо кочувати. І якби зупинились ми на шестирамочних вуликах, подивилися в інтернеті, якби в Ютубі також ви можете знайти інформацію. Є люди, які діляться вже своїм досвідом, які якби вже першопроходці, які пройшли певні якби етапи, які, ну, стикнулися з різними труднощами. І якби ми в них підглядаємо, пишемо їм, питаємо, і вони залюбки нам відповідають на питання. Ось, і от такий результат, коротше. Вулики шестирамочні. Замовляли ми їх теж по рекомендації, і рекомендація просто бомбезна. Номер майстра я залишу, ціна супер класна, ну, якби я дуже задоволений ціною, а ще більше задоволений якістю, тобто якість теж дуже-дуже класна, якби на даний час мало таких людей, які відповідають якість, відповідає ціні, тобто, ну, супер. Ось комплектація йде дно сітка, можна глухе, ми вибрали сітку, шість корпусів сто сорок п'ятих і криша. Ось так. Ось так він виглядає. Кришу ми будемо утеплювати потім. Суть яка два сто сорок п'ятих корпуса. От бачите, тобто гніздо буде на триста, тобто на рамку Дадана, Дадана Блата. Ось. Такий літочок зразу. Така красота у нас виходить. шість корпусів це комплект. Тут от днище я вже малюю, буду їх два, а можливо і в три слої малювати. Ну, так як виходить, так як працюємо. От так якось у нас виходить, так і показую. Тут ми вже плити кинули, а тут не встигли, бо слизько на сходах йти, та й чекаємо, поки перестануть дощі, поки підсохне. Е, хотіли збивати рамки, але наш степлер в ремонті. Хотіли малювати, той степлер, е, блін, компресор. Е, хотіли малювати вулики теж. Чекаємо, коротше, поки приїде наш компресор. Ось такий у нас. Це ми розпаковували щось. А, от е, сітку. От такі днище у нас.
Сітку на, на Prom точка ю а ми купляли, там два і вісім розмір. Це у нас такі залишки. Залишки ми зберігаємо, тому що будемо їх використовувати. Будемо робити для відводків з П П С стройки такі міні-вулики, так скажемо, для, чисто для відводків. І сітку будемо таку ставити на дно, тобто для вентиля-, для вентиляції кращої. Так, використовуємо фарбу Зебра і Максима. Це кажу зразу, це не реклама, ми просто показуємо тим, що ми користуємося, що ми використовуємо, які матеріали, можливо, це буде комусь корисне. Максима я нею користувався, тобто навіть газові труби нею малював, вон там рік пройшов, вона тримає нормально, супер, ну, сподобалось, тобто малюємо нею. Зеброю не користувався, але дивився теж, що про неї хороші відгуки. Ну, подивимося. Як я казав, два-три слої будемо днище малювати, а вже корпуси я буду малювати, коли буде компресор. Корпусами, думаю, малювати теж я подивився в Ютубі, якби різні теми є, і я зупинився на лак П Ф сто сімдесят і алюмінієва пудра або бронзова. Тобто такий будемо варіант розглядати, що з цього вийде, ну, покажемо. Ось таке наше робоче місце було. Коротше, все на коліні. Але, слава Богу, є результат. Така красота. Також ми придбали такі обмежувальні решітки для матки фірми Лисонь. На дванадцятирамочники ми їх будемо розділяти, і на шестирамочник піде те, що якраз нам треба. Тому що я шукав якби по розмірах, готові на шестирамочні, якби я не знайшов, там, ну, зазор є пів сантиметра, якби я переживаю, що матка проскочить, тому їх не взяли. Але, якби, як, як я вам кажу, є де підглянути, є де спитатися, спиталися, нам порекомендували ось такий варіант, якби люди вже пройшли через цей етап. Та й ми передаємо інформацію далі. А от дах будемо ми утеплювати П П С двадцяткою. Тобто будемо сюди вирізати, вставляти, і воно собі тут буде стояти, тобто нормальне утеплення буде. Е, зверху, зверху, зверху. Думав алюмінієм або оцинковкою, але з однієї сторони дорого, а з іншої сторони, я думаю, що воно буде мені заважати, коли я буду вулики ставити близько один до одного, тобто, щоб вони були впритик там чотири, п'ять, шість штук. От, що воно буде заважати. Але дивився, що накриває зверху листом П П С. Теж, якби мені цей варіант сподобався. Можливо, він буде. Ну, можливо, щось інше придумаємо. Час покаже.
Рамки також я багато де шукав, дивився, тобто питав знайомих, обдзвонював, шукав, де можна знайти рамки. Тобто якість, ціна, і якби теж зупинились ми на ековулику. Є такий там сайт «Ековулик», там можете номер взяти і подзвонити, попитатись, які вам треба рамки. Наголошую, це не реклама, ми просто ділимося своїм, так скажемо, досвідом. Ми брали сто сорок п'яту і трьохсоту рамку з отворами, то нам сто сорок п'ята вийшла шість п'ятдесят, трьохсота сім гривень одна рамка. Але брали ми верх-низ третій сорт, тобто буває там якісь, ну, дефекти можуть бути. Зараз покажу, наприклад, такі. Тобто це рахується третій сорт, але це, можна сказати, там на гривню п'ятдесят, на дві гривні дешевше на рамці. Якщо ви берете пару тисяч рамок, то якби це нормальний зазор. Ну, якби ми задоволені. Один з таких плюсів, один з самих таких важливих плюсів. Ось маємо, наприклад, гніздо, шість рамок. Повністю комплект. До речі, такі класні пази продумані. Ось. Руки вже чорні від горіхів. Сезон почався. Ось е- плюс який. Тобто гніздо, шість рамок. І самий великий плюс це, що я можу сам їх грузити, сам працювати. Закрив льотки, зафіксував їх і сам переношу, сам гружу, сам розгружаю. Тобто, розумієте, оце дуже важливий такий плюс для мене, що я можу сам працювати з ними. Ми пробували вулики, український корпусний вулик пробували, тобто гніздо на українську рамку, а ну і корпуса сто сорок п'ять. Дадана пробували, лежаки пробували, пробували на вузьку, на вузьку рамку, тобто ще вужче, ніж українська, вроді Левіцького, чи як вона називається, не пам'ятаю. Руту пробували, якби це все не то. Якби українська рамка класна, тобто мені сподобалося, що там типу, якби вужче таке високе гніздо йде, але мені з рамкою незручно. Дадан сподобалось, якби нормально мені з рамкою працювати, але не то, великі корпуса, ну, якби не та система. Тобто ву, ву, ця система шестирамочників, тобто вузькі, високі, якби щось подібне, так скажемо, до дупла, мені це подобається, так бджоли краще розвиваються. Думали варіанти П П С, П П У, дерево. Ну, П П С я відкинув, мені здається, він ненадійний. П П У дорого. Дуже дорого, якби ви тримаєте ще й бджоли в пінопласті, так сказати, і ще й такі гроші платите великі. Тобто дуже дорого. Ну, Там зараз виходить вулик доларів п'ятдесят, тобто це дуже дорого. І скільки вони будуть служити, як вони будуть служити, як вони, на яку ви якість попадете, теж питання. Ну, дерево є дерево, тут питань нема. От ми зупинились на дереві і зупинились саме на такій системі. Але ми нікого не вчимо, ми просто розказуємо, що ми вибрали, що нам подобається. А ви якби маєте свою голову, думайте і вибирайте те, що вам подобається. Ну, якось так виходить. Що, що з цього вийде, які будуть результати, ну, вже покажемо весною, як будуть бджоли себе почувати в таких вуликах, який буде розвиток, яка буде погода. Ну, якби буде видно, час покаже. Е, хотіли вам раніше скинути відео. Відео хотіли скинути про гірчицю, тобто як сидерат. Але ну, змолотили ми ячмінь, посіяли її з Альоною, вручну розкидали, тобто, щоб зекономити кошти, тому що зараз посіяти дуже дорого е, трактором, наприклад. Ми вручну посіяли, і, слава Богу, пішов дощ, прекрасний, чудовий дощ пішов. Гірчиця зійшла, я їздив, дивився, але не знімали, тому що вона тоді зійшла якраз там до стерні, на рівні стерні було, тобто вище стерні ще не було, і так би якби відео не було видно би всього поля, як воно де і зійшло. Але зараз йдуть вже два тижні дощів, і ми не можемо заїхати на поле, тому потім, напевно, зимою покажемо. Ось, дякую всім за увагу. На все добре, хай вам Бог допомагає. Па-па!